Вигадані міста Причорномор'я. Краплені карти Російської імперії. Частина друга. В попередньому випуску ми розповідали про топоніміку Причорномор'я, яку імперська Росія змінювала під себе. Продовжуємо огляд статті Олексія Мустафіна на «Історичній правді». З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Крим в цей час ще залишався незалежною державою під владою власних ханів. А Катерині Другій було конче необхідно перетягнути ковдру античної спадщини на себе. І якнайшвидше. Натомість, коли Кримське ханство таки ліквідували і приєднали його володіння до імперії, з'ясувалося, що найкращим місцем для будівництва бази військового флоту є саме околиці давнього Херсонеса. Двох Херсонів для однієї імперії, вочевидь, було забагато. Але й зберігати за поселенням тодішню тюркську назву Ак'яр або Ахтіяр Катерина Друга і її вірний помічник Григорій Потьомкін, теж знаний елінофіл, не хотіли. Довелося шукати іншу, тому зрештою зупинилися на імені Севастополь. З грецької воно перекладалося як «імператорське місто». В радянські часи, коли імператорів намагалися зайвий раз не вшановувати, переклад трохи підправили на «місто слави». Іронія долі полягала в тому, що й ця назва була запозичена, бо в давнину Себастополісом називали поселення на місці теперішнього Сухумі. Плутанина з давніми і новочасними назвами не обмежилася Херсоном та Севастополем. Катерининський шанець на Південному Бузі, попри те, що він носив ім'я самої імператриці, колишній Орлик, став Ольвіополем на честь стародавньої Ольвії, хоча її руїни знаходилися значно південніше, тоді ще поза російськими володіннями. Кезлев вирішили перейменувати на Євпаторію, хоча стародавні греки називали попередницю сучасного міста Керкінітідою. Поселення з назвою Євпаторія за античних часів в Криму насправді теж було, але на іншому боці Каламітської затоки, на місці сучасного Інкермана і середньовічної Каламіти. З Кафою російські елінофіли майже вгадали, перейменували її на честь античної Феодосії, яка таки існувала на її місці, щоправда, і назва Кафа відома ще з римських часів. Для Акмесджита, розташованого поруч із руїнами столиці давнього Скіфського царства, нам відомого як Неаполь Скіфський, ім'ям обрали зовсім не Неаполь, нове місто, а Сімферополь, місто користі.
І це одна з небагатьох псевдогрецьких назв, яким взагалі немає античних відповідників. Це, щоправда, можна пояснити тим, що Неаполь тоді ще не був розкопаний, а його руїни були відомі під тюркською ж назвою Керменчик. Плутанина полягала ще й в іншому. Росіяни й досі наполягають, що місто було саме засноване, а не перейменоване Катериною Другою. Хоча в ньому і досі височіє біла мечеть, яка дала йому назву Акмесджит, збудована за кілька століть до народження російської імператриці. Втім, вигадані легенди про заснування міст, які насправді існували задовго до їхнього загарбання Росією, розповідають мало не про кожне з міст Північного Причорномор'я. Це частина вже згаданого колоніально-цивілізаторського міфу про освоєння і облаштування нібито порожніх земель. Карта Криму, на якій Левкополем названий Акмесджит. Насправді, спочатку Потьомкін і справді хотів назвати його Левкополем, а Старий Крим – Сімферополем, зробивши столицею. Але потім їх поміняли місцями. З штучними назвами це справді нескладно. Старому Криму чи то пак Солхату, зрештою, дозволили бути містом, давнішим за приход росіян, але теж перейменували на Левкополь, тобто Біле місто, Білгород. Попри те, що в той час існував Аккерман, Білгород, але вже не грецькою, а тюркською мовами на Дністрі. Ба більше, Аккерман в середньовіччі також іноді називали Левкополем, як Левке, тобто Білим островом Зміїний, а в давнину іменували Тирасом. Проти Тирасполем росіяни назвали зовсім інше поселення – Саклю або Суклею, мешканців якої відселили, щоб на їхніх будинках звести чергову фортецю. Випадків таких, вже вибачте за тавтологію, випадкових перейменувань, загалом стільки, що складається стійке враження, що іноді завойовники обирали назви, просто тикаючи навмання в стародавні карти чи словники, ще й пишалися такою своєю ерудованістю. Скажімо, статс-секретар імператриці Адріан Грибовський хвалився, що саме він запропонував перейменувати Хаджибей, назва якого, що за декими версіями має навіть не тюркське походження, а виводиться з топоніма Коцюбіїв, на Одесу. Хоча античний Одессос – це теперішня болгарська Варна. Згодом, щоправда, з'явилося пояснення, що і поблизу нинішньої Одеси існувало якесь поселення зі схожою назвою, але сьогодні ця версія звучить радше як виправдальна. Просто анекдотична історія трапилася з Овідіополем. Це місто отримало своє ім'я лише тому, що під час будівництва фортеці на місці селища Аджидере знайшли якесь поховання. І чомусь вирішили, що кістяк у ньому належить саме римському поету Овідію. Овідій останні роки життя і справді провів на березі Чорного моря, але зовсім не в Аджидере, а в стародавніх Томах, тобто нинішній румунській Констанці.
Мелітопольський повіт взагалі з'явився на півстоліття раніше за одноіменне місто. Назвали повіт на честь грецької колонії на Дніпрі, яку нібито згадував Пліній Молодший. Він, щоправда, іменував її Мілетополісом, тобто містом мілетців, вихідців з іонійського Мілета. Але Катерині Другій більше сподобалося саме написання Мелітополь, місто меду, як натяк на те, що з приєднанням до Росії місцеві степи потечуть не лише молоком, а й медом. От тільки з центром повіту ніяк не могли визначитися. Спочатку їм був Токмак, потім Оріхів, і лише в тисяча вісімсот сорок другому році повітовим містом зробили колишній Кизияр, який на той час вже встигли один раз перейменувати на Новоолександрівку, але тепер нагородили статусом міста і перехрестили таки на Мелітополь. Цікаво, що в разі, якщо стародавній Мілетополіс таки існував, в цьому є вагомі сумніви, то розташовувався він навіть не на території Мелітопольського повіту, а на іншому березі Дніпра, на місці пізнішої фортеці Кизи-Кермен. Проте, як ми вже можемо здогадатися, цю тюркську назву змінили. Але не на Мелітополь, не кажучи вже про цілком історичні назви цієї ж місцевості, Вітовтову митницю чи Таванський перевіз, а на Берислав від Бери Славу. А сусідній Іслам Кермен перейменували на Каховку, на честь першого російського губернатора новоприєднаних територій. Ще раніше поселення поруч із середньовічною Вітовкою назвали Миколаєвом. Як бачимо, навіть якщо набору відомих перейменовувачам грецьких слів не вистачало, назва могла бути й слов'янською, головне, щоб не схожою на тюркську. Небіж Потьомкіна Олександр Самойлов відверто казав, що метою перейменувань було знищення пам'яті про часи панування кримських ханів. Але обіцянки звільнити православних греків з-під влади варварів для греків, які століттями жили на теренах ханства, обернулися примусовим виселенням, депортацією, що межувала з геноцидом. Їх просто відправили на північ під військовим конвоєм. Операцією керував головний катерининський фахівець геноцидних акцій Олександр Суворов. Спочатку депортованих розмістили на берегах річки Самара, де на згадку про грецьке передмістя Бахчисараю було засноване поселення Марієнполь. Однак умови для проживання виявилися для греків незвичними і фактично нестерпними. Врешті вони домоглися переселення ближче до Криму, на береги Азовського моря, де на той час вже існувало місто Павловськ. Відбувся своєрідний обмін назвами. Марієнполь став Павлоградом, а Павловськ – Маріуполем, містом Марії. Це було чи не єдине з грецьких за назвами міст Північного Причорномор'я, чию назву обрали самі греки.
Кримські назви на кшталт про покинуті греками домівки отримали і сусідні з Маріуполем поселення – Ялта чи Урзуф. Нелюдське ставлення до кримських греків, майже таке саме, як сучасних російських загарбників до мешканців звільненого, за їхніми словами, Маріуполя, пояснювалося лише одним – їх вважали недостатньо лояльними до Росії. На відміну від вихідців із Балканської Греції. Тих, навпаки, наполегливо заманювали до Причорномор'я і до самого Криму. Потьомкін навіть обіцяв перейменувати Керч на Пантікапей, а Таганрог на Спарту. Щоправда, слова свого не дотримав. Містечка Лакідемонівка на березі Азовського моря і Лівадія, колишній Панас Чаїр на Чорноморському узбережжі Криму, були названі такими самими переселенцями. Втім, топоніміку південного берегу півострова майже не чіпали, а прибульців зрештою почали іменувати балаклавськими греками, не надто переймаючись тим, що Балаклава – назва тюркська, грецькою селище мало ім'я Сюмболон. Старі назви Очакова, Кінбурна і Ізмаїла теж зберіглися, навіть на краплених картах Російської імперії. Але з іншої причини – завдяки перемогам, здобутим над мурами цих фортець російським військам. У складі нього, звісно, воювали не лише росіяни, а й українські козаки, проте лаври все одно дісталися катерининським орлам, якщо не Потьомкіну, то Суворову. Перейменовувати місця бойової слави вже не було потреби. Їхні імена вже стали частиною імперського міфу, можливо, навіть органічнішою за псевдогрецьку топоніміку. Син і наступник Катерини Другої, імператор Павло, ненавидів і власну матір, і її проекти, не лише грецький. Тож за його правління багатьом містам, зокрема Акмесджиту, Ахтіяру, Кафі і Старому Криму, повернули їхні історичні назви. Про Левкополь відтоді забули назавжди, більшість назв відновили за правління Олександра Першого, який, власне, і обіцяв, що все буде як за бабусі. А про Севастополь згадали лише при Миколі Першому. Тоді ж відбулася остання спроба перейменувати Керч. Хоча це була вже ініціатива знизу, яку в Росії ніколи не заохочували, а вже тому приречена на поразку. Псевдогрецький зуд вийшов з моди, але справу знищення пам'яті на той час вже було зроблено, загальний топонімічний ландшафт вже змінився, і навіть йти вглиб на рівень містечок і сіл, все ще населених корінними народами, влада імперії не вважала за потрібне. Наступні хвилі масових перейменовувань прокотилися північним Причорномор'ям вже за радянських часів. Перша – одразу після зміцнення влади більшовиків, друга – за сталінської доби, аби зафіксувати наслідки депортації кримських татар та інших народів півострова. Цього разу перейменовували тотально.
Із справді тоталітарною ґрунтовністю. Знищувалися останні згадки про минуле Причорномор'я. Втім, показово, що незалежна Україна не надто охоче і не одразу, але почала відмовлятися насамперед від радянської топоніміки. Для Криму, щоправда, і цей процес зробили, так би мовити, відкладеним до часу звільнення півострова від російської окупації. А ось імперські перейменування навіть чіпати не наважилися, хоча саме вони насправді були і зараз залишаються не більше, аніж мітками загарбаних територій, до яких, поки будуть зберігатися ці вигадані назви, вчорашні колонізатори мріятимуть повернутися.